Вітаю! Це подкаст про студентське життя, і сьогодні ми поговоримо на таку важливу тему, як вигорання. У нашому випуску бере участь моя подруга Тоня. Вона навчається в ел ен у імені Франка на спеціальності біологія та біохімія.
Вітаю, так, справді, тема вигорання, вона дуже важлива, і я справді рада, що ми маємо змогу сьогодні про це поговорити.
Так, згодна. Якщо постійно працювати без відпочинку, то наш організм просто рано чи пізно виснажиться.
Безумовно, відпочинок грає дуже важливу роль в нашому житті, і він має бути обов'язковою частиною нашої рутини. Адже якщо організм протягом довгого часу не відпочиває, у нас може виникати стрес, відповідно підвищуватись такий гормон стресу, як кортизол, і нервова система не буде адекватно функціонувати.
Отак, це дуже часто зустрічається серед студентів. А коли ти стикалась з цим останній раз?
Можливо, десь півроку тому. Зазвичай такі апатичні стани у мене виникають десь на період сесії. Мені стає просто складно організувати свій час, потрібно вчити велику кількість матеріалу за короткий термін, і, відповідно, це не дуже гарна річ, після неї я просто вигораю.
Так, з'являється хронічна втома, і при ній уже не допоможе звичайний відпочинок. Ти просто не відчуваєш енергії ні після сну, ні після прогулянок. Дуже важливо, я вважаю, відслідковувати такі моменти та намагатись не допускати їх. Е, якщо при звичайній втомі достатньо просто переключитись та відпочити, то при вигоранні можуть не допомогти навіть тижні відпочинку.
Я згодна, взагалі було б класно правильно організувати свій час, і тоді не буде потреби виходити з цього стану вигорання. Але це звучить прикольно на теорії, але на практиці все, все значно важче.
Особливо, коли просто горять всі дедлайни. Неможливо в такі моменти відпочивати без почуття провини.
Так, від неї дуже складно позбавитись. Ще й цей культ продуктивності в соцмережах, він змушує е, весь час вдосконалюватись, працювати. Ну, до прикладу, мене це навпаки демотивує, і я перестаю помічати якісь свої досягнення, а навпаки концентруюсь на конкуренції і тільки починаю порівнювати себе з іншими.
У мене також є така проблема. Я починаю відчувати провину навіть за перегляд фільму під час навчального семестру. Я майже ніколи не займаюсь творчістю, і єдиний мій спосіб відволіктись – це посидіти в TikTok або вийти на прогулянку з друзями. Але соцмережі, вони забирають ще більше в мене енергії, і в результаті у мене часто немає ні якісного відпочинку, ні сил працювати далі.
Потім я просто стикаюсь із вигоранням і на канікулах не можу змусити себе робити навіть якісь рутинні речі.
Розумію, мені в цьому допомагає спорт та малювання. Іноді здається, що це навпаки дуже складно, взагалі на це виділити час, але ну, для мене це допомагає стати якоюсь більш організованою і краще влаштовувати мій час. І від цього я встигаю більше.
Так, я помічала, що спорт та хобі вони дуже допомагають, але знову ж таки з часом це просто забувається, і я концентруюсь тільки на навчанні.
Я розумію, бо я теж маю таку проблему, і як тільки я розумію, що я вже втомилася від навчання, тоді я йду як мінімум на прогулянку.
Так, ну, взагалі дуже важливо пам'ятати про такі справи, які наповнюють тебе, і не недооцінювати їх. Навіть роботам потрібна підзарядка, а людина точно не зможе працювати весь час на максимум. Це виглядає дуже заманливо, але в результаті попереду будуть просто тижні, коли ти не можеш навіть встати з ліжка, і набагато краще просто комбінувати відпочинок та роботу.
Так, я згодна. Після того, як ти працюєш певний час на максимум без відпочинку, то потім можуть бути просто дні, тижні, а то й місяці повної апатії і тривожності, де ти взагалі не можеш нічого зробити і навіть встати з ліжка. І ефективність від такого способу життя, вона буде набагато менша, ніж від якогось помірного темпу, де ти і відпочиваєш, і працюєш, але просто менше, ніж викладаєшся на максимум. Бо треба якось комбінувати це навчання і відпочинок.
Так. Отже, стрес та постійна робота, вони просто призводять до виснаження нашого організму. Дуже важливо виділяти достатньо часу на відпочинок без почуття провини. Це буде набагато ефективніше, ніж викладатись на максимум, а потім провести пару тижнів чи місяців без сил.